Мій вірш 1985 для Аніточки. Слова заграли новим сяйвом тоді, коли зустрів тебе. Я відчував таке натхнення, благословив сам Бог мене. І хай Троєщина вся знає, що відбувається в душі, і тільки їй пишу щодня я свої божественні вірші.
Аніта, прыгай.
А вона плавати не вміє.
Оце ви правильно підмітили.